Знаєте, 4 місяці, 5 місяців пройшло, для мене це жива рана. Вічна пам'ять його буде з нами, але він загинув як герой. Він мені все время, весь час казав: "Мама, ти хочеш, щоб сюди прийшли росіяни? Ні, цього не буде".
Тетяна Гирич разом із чоловіком Володимиром знімають український прапор із меморіальної дошки. 13 березня цю дошку встановили на фасаді школи №28 у Полтаві їхньому синові Євгенію Гиричу, який загинув на російсько-українській війні. У цьому навчальному закладі полеглий воїн навчався із першого класу.
Маленький прийшов, такі оченята в нього. Він все розуміє, золота дитина.
Вчився добре, був старанним учнем, мав багато друзів, обожнював подорожувати з класом, був добрим, життєрадісним.
Євгеній Гирич жив у Полтаві, працював оперуповноваженим відділу карного розшуку. 2014-го чоловік долучився до спецпідрозділу батальйону «Полтава». Мав статус учасника АТО, а також статуси учасника та ветерана бойових дій. Загиблому воїну було 38 років.
На момент вторгнення російських військ у 2022 році в нього була броня. Він півроку ходив в воєнкомат для того, щоб зняли цю броню, і добився свого. 30 серпня 2022 року він був мобілізований у склад 77-ї окремої аеромобільної десантно-штурмової бригади на посаду стрільця і там виконував свої обов'язки.
Встановлення меморіальної дошки на фасаді школи ініціювала сестра Євгенія Гирича. Зробили це відповідно до рішення Полтавського міськвиконкому.
Останній свій бій його відділення прийняло 14 вересня 2023 року. Тримали позиції. Через 2 тижні їх залишилося всього троє. Євген і ще один його побратим були важко ранені, але не залишили позиції, до останнього трималися. 1 жовтня ворожа куля зупинила серце нашого Євгена.
Як розповів Суспільному батько військового Володимир Гирич, виготовили дошку за гроші благодійників. Тетяна Весна, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.